Острозький закладав Звягельський замок як осередок міста на віки, і замкову православну Микольську церкву також, адже був справжнім поборником православ'я. Перша відома православна церква у Звягелі – замкова Микольська дерев'яна готична. Її збудували за велінням князя Костянтина Івановича Острозького на мурованому фундаменті на початку шістнадцятого століття. Це була зменшена копія Микольської церкви у Вільно, Вільнюсі, де Костянтин Іванович проживав тривалий період і де засновував православні церкви. За часів сина Костянтина Острозького, знаменитого князя Василя Костянтина, у документах за тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік з'являються відомості про наявність у Звягелі ще однієї православної церкви. Збудована Василем Костянтином, вона була освячена як церква Вознесіння Спаса або Преображення Господнього. До тисяча сімсот дев'яносто четвертого року мала назву Спаська, згодом Преображенська. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Преображенська церква стає соборною, тобто головним храмом Новоград-Волинського єпархіального округу. Відтоді дев'ятнадцяте серпня, День Вознесіння Святого Спаса або Преображення Господнє, було головним храмовим святом міста. Новий храм був збудований на іншому місці, на дитинці Звягельського замку. Приблизно там стоїть пам'ятний знак, який розповідає про хрещення Лесі Українки. Собор став архітектурною домінантою Звягеля. Його розташування на осьовій лінії нової вулиці Соборної і вулиці Корецької справляло чудове враження на всіх, хто приїжджав до міста. Собор мав розміри тридцять на тринадцять з половиною метрів, а товщину стін один метр двадцять сантиметрів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була спроба місцевої радянської влади вилучити з усіх храмів міста метричні книги. У середині двадцятих років вивозили церковні цінності. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Преображенський собор був підірваний комуністами. Можливо, саме у ньому перебувала ікона Пресвятої Богородиці, яку вдалося реставрувати. Тепер святиня занесена до реєстру Державного фонду майна України як твір Київської іконописної школи. Вона відновлена і перебуває у Звягельському краєзнавчому музеї.